Вправа 755. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо в першому завданні p мінус 2m, що множиться на p плюс 2m. Добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів, то ми записуємо як p в квадраті, так, мінус, а другий вираз у нас 2m, то пишемо 2m до квадрату, і це дорівнює p в квадраті мінус 2 помножити на 2 – це 4, а m помножити на m – це буде m у квадраті. Є. Друге завдання 2p плюс 7, що множиться на 2p мінус 7. Тут у нас добуток суми двох виразів на їхню різницю, множники можна поміняти місцями, буде дорівнювати різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде 2p до квадрату відняти, а другий вираз 7 до квадрату, і це дорівнює 2p до квадрату 2, що множиться на 2, це 4, p помножити на p, це p у квадраті. Так, відняти 7 у квадраті, 7 помножити на 7, це 49. Є. Переходимо до третього завдання 2c плюс 5, що множиться на 5 мінус 2c. Поміняємо множники місцями, запишемо як 5 мінус 2c, що множиться. А 2c плюс 5 запишемо як 5 плюс 2c. Зараз ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів двох виразів. Тобто це буде 5 у квадраті мінус, а другий вираз у нас 2c до квадрату, це дорівнює 5 у квадраті, 5 помножити на 5 це 25, відняти 2c до квадрату, 2 помножити на 2 це 4, а c помножити на c це c у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання. 8а мінус 0,3х, що множиться на 0,3х плюс 8а. Запишемо тоді перший вираз без змін 8а мінус 0,3х, що множиться, а другий вираз поміняємо доданки місцями, буде 8а додати 0,3х. І це дорівнює. Тут маємо добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. То це буде 8а у квадраті відняти, а другий вираз у нас 0,3х у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, 8а до квадрату, 8 помножити на 8 це 64. А помножити на а це буде а у квадраті. Відняти 0,3х до квадрату, 0,3, що множиться на 0,3, це буде 0,9.
3 на 3 – це 9, і є два знаки після коми. Х помножити на х – це буде х у квадраті. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 0,1p плюс q, що множиться на q мінус 0,1p. Ну що ж, поміняємо множники місцями, то це буде q мінус 0,1p. Зараз, щоб була сума цих виразів, поміняємо доданки місцями. У других дужках це 0,1p плюс q буде q плюс 0,1p. І це дорівнює. Зараз маємо добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто це буде q в квадраті мінус. А другий вираз у нас 0,1p до квадрату. І це дорівнює. Тобто це буде q в квадраті відняти 0,1p до квадрату 0,1 на 0,1, це буде 0,1, а p помножити на p, це буде p в квадраті. Є. Переходимо до шостого завдання. 2 сьомих а мінус 3 п'ятих b, що множиться на 2 сьомих а плюс 3 п'ятих b. Тут у нас добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Перший вираз у нас 2 сьомих а, тоді вийде у квадраті мінус, а другий вираз 3 п'ятих b також до квадрату, це дорівнює. Так, 2 сьомих а у квадраті 2 на 2 це 4 в чисельнику. 7 помножити на 7 це 49 у знаменнику. А помножити на а це буде а у квадраті. Відняти 3 п'ятих b до квадрату. 3 п'ятих помножити на 3 п'ятих, 3 на 3 це 9 у чисельнику. 5 помножити на 5 це 25 у знаменнику. B помножити на b це буде b у квадраті. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте множення. В першому завданні записуємо, вийшло у нас p в квадраті мінус 4m у квадраті. В другому завданні вийшло 4p у квадраті мінус 49. В третьому завданні вийшло 25 мінус 4c у квадраті. У четвертому завданні вийшло 64а у квадраті мінус 0,9 х у квадраті. П'яте завдання.
Вийшло q в квадраті мінус 0,1 p в квадраті. Шосте завдання. Вийшло 4 49 а в квадраті мінус 9 25 b в квадраті. Є?